Друзі, всім привіт! З вами я, Олександр. Зараз виходить 7:15 і в 7:30 я вже на поїзді буду виїжджати. Які далі в мене плани? Я їду в Голландію, можете поздравити, я буду продовжувати навчання. І виходить, в Голландію я буду дето 2,5 місяця. Перше, які мої задачі, це поїхати, знайти в Голландії житло і далі просто ходити на навчання, вчити англійську мову і побачити саму Голландію. В принципі, думаю, все буде досить круто. Буду вам знімати такі короткі відео, щоб ви могли побачити. Я купив, виходить, білета. Білет обійшовся в 54 євро. І, в принципі, зараз вже готовий до виїзду. Проснувся досить рано, на вулиці, кстати, холодно також, тому що в Німеччині похолодало ізранку. І чекаємо на поїзда, і буду вам показувати саму дорогу, побачите, як добиратися, і хороший настрій буде. Так що будемо дивитися далі. Друзі, я вже в Магдебургі, кофе попив, це моя сама довша пересадка, і в мене буде всього-навсього 5 пересадок, які я буду робити. І десь приблизно, каже, на цей потяг буде їхати десь 2 години, 1,5 години. Зараз я в Магдебургі, і мені потрібно буде до Ганновера доїхати. Ну, я з Ганновера, тоді далі наступні пересадки. В принципі, осталось потяга чекати ще десь хвилин 7. Ну, він такий похожий, як оцей ззаді їде. І далі буду вирушати, постараюсь трошки засняти, тому що до цього я замерз у руки і їхав, <laughs> відігрівав. Так що, друзі, будьте на каналі, буде цікаве відео. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Друзі, і в цьому потягу стала неловка ситуація, тому що, виходить, цей потяг розрядився і зупинився, і взагалі перестав працювати. І виходить, він сам їхав із Франкфурту до Амстердаму. І тоді я просто чекав, бо мені треба було вийти, і це хвилин 15 чи 20. Я аж запізнився на наступний. Це, друзі, запізнюємося зараз. Цілий поїзд зупинився. І я чекаю, коли вийду. Друзі, можете поздравити, я вже знаходжуся в Голландії. Мені переходиться ще одну пересадочку зробити, і я буду на своєму місці назначення. До речі, спочатку мені Голландія вже <laughs> не нравиться, тому що я сьогодні один мій поїзд запізнився, я поїхав іншими шляхами. Цими іншими шляхами я їхав, там один поїзд взагалі не приїхав по карті, а третій раз, коли я вже їхав на Голландію, то виходить, Цей потяг просто поламався. І я тепер ще одну пересадочку роблю. І там всі люди вийшли, там електричества не було. Я також це добавлю до відео. І мене людина, считайте, чекала, тому що я домовився з орендарем, щоб він мене зустрів. І виходить, мені прийшлось писати. І зараз осталось мене 10 хвилин. Я постараюсь хоча б вам вокзала показати, який тут. Це один із міста. І що й мені ще понравилося, виходить, в них тут почти я дивився, проїжджав, стояло дуже багато велосипедів. Тут вони дуже люблять велосипедів, самі голландки теж прикольні, тому що біля мене сиділи три голландочки, і вони якось говорять так, я би сказав, речення на англійське і речення на голландське. Трохи понятно, трохи непонятно. Так що буду далі знімати, покажу вам саму всю Голландію. Ось вам маленьке містечко, такі поїзда виходить, це наш якраз цей, що поламався. Я виходить, піднявся, в них тут по електричному, маски ніхто не носить. Бо в Германії я в масці їхав, а дивлюся, голландці без масок їдуть. І ось такий, в принципі, містечко. І, до речі, мені сподобалося тут ще здання таке стекляне. І це оцей потяг, що мене чекає, я якраз зараз поїду.